Всім, друзі. Привіт всім із München. В нас дощ, а у вас яка погода?
І у нас таке є чудо дома, бриліант наших душ моєї та мами, та Мася, Мася. А ну, подивись в об'єктивчик. Ух ты, моя красота, красота, красота. Ненаглядная, да? Маськина любимая игрушечка рядышком. Да, Мась, ложись на нее, ложи, ложи головочку, да, Мася любит головочку ложить, да? Вот так скажи, и дремушки. Скажи всем большой привет. Всем большой привет.
Из лагеря для беженцев, да, Мась?
Да, скажи. Скажи, не весело здесь, ну что делать?
<laughs> Да, Мась, скажи, море нюансов, о которых, скажи, знаем только мы и Бог.
Да, Мась. Кис-кис-кис. Красавица, привет будем всем передавать. Привет, скажи.
Від біженців скажи, з українського окупованого Сєвєродонецька, да, які проживають наразі в München.
Да. Да.
І дуже багато викликів долі, скажи, мають. Та?
Да,
скажи, але дякуємо Богові за все кожного дня, і кожного ранку, і кожної ночі.
Коли лягаємо спатоньки. Да, моя зайенька, бубочка наша, да. Жалко, що з нами немає, на жаль, мусіньки нашої красунечки. Ну, хоча б Масенька в нас є, та? Мася. Мася, така чудо наша.
Гуляємо з нею кожного дня, і мама, і я. Вона з повідочком у нас гуляє, да, Мася?
Да, на повідочку гуляє в нас. Ти моя така красунечка, красунечка, Масюшечка. Мася, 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 Мася.
Масі тихий час, да? Час, тиха годинка. Да. Всім привіт. Переймаємось, переживаємо за Україну, молимось весь час, скажи. І благаємо Бога, скажи, щоб закінчилась війна ця проклята в Україні. Бідні наші всі люди, розкидані по всьому світові. Та, Мась? По всьому світу, скажи, розкидані українці.
Та, моя красавиця. Да.
Скажи, а поки дякуємо Німеччині, взагалі всій Європі за прихисток і взагалі всьому світу, де наші українці, да?
Да, скажи, всім пока.
Привіт і пока. <laughs>